Про сімдесят дві години, напевне, та дошка перекинута шахова. От, і складається враження, що вже не грають в шахи, вже грають в Чапаєва. І от конкретно це відбувається на Курщині. До речі, у нас є документ, який свідчить про те, що е, е, голова сільради, да, це був Сульжицького цього району, Суджинського району,
Це, це ви маєте на увазі про тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік, який просився в, зі складу Російської Федерації в склад Української, але Соціалістичної Республіки.
який звернувся. Та, та. Є, щойно, щойно прислали. Я от вам зараз покажу. Ну, покажу.
Так, це у нас просто була студія, військовий експерт був і історики говорили про історичність Суджанської громади, яка історично була частиною Сумського полку козацького. І згадали, між іншим, про те, що сто років тому, якраз коли Суджа потрапила в склад Російської Федерації, коли більшовики вже усталили трохи свою владу, то суджанці попросилися назад в Україну.
Я не знаю, чи чесно видно.
Говорять, ну ми не хочемо бути в Російській Федерації, давайте нас назад в Україну. І ось це офіційний навіть існує документ в архівах, от зараз Наталія його показує, і е, нам історик після ефіру його відправив, Олександр Алфьоров, який підтверджує, що дійсно ж суджанці в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році просилися до, до України. Ось він, так, це таке офіційне звернення, щоправда, російською мовою. Ну, вже, напевно, і зараз там нічого такого козацького-українського не залишилося.
Там комуністи стали на заваді, і ідея накрилася.
Ідентичність, ідентичність трохи підстерта. Та, ідея накрилася, але суджанці просилися. Отже, про шахівницю.
Хто не буде говорити, може подивитися.
<laughs> Та добре, передам.
Так, потім перешлю. Що ви думаєте про те, до чого вдалися, ну, вже президент сказав, що це наші оборонні дії на території Курщини. От, до чого вдалися Збройні Сили України? Як ви розглядаєте отакий хід на шахівниці перегорнутій?
Ну, якщо можна, я почну, звичайно, не з воєнної точки зору, бо задум поки що невідомий, наскільки, тобто це рейд, чи будуть наші там закріплятися, ми залишимо це експертам воєнним.
Так, пане Олександре.
Дуже добре, що відбулося, це те, що називається Operational Security. Тобто перед тим, як почалися дії, не було жодних витоків ані в New York Times, ані в Твіттері українських блогерів і таке інше. Це дуже добре. І, до, до речі, зараз лише які кілька відео і фото наших військових біля там знаків населених пунктів. Тобто це дуже добре. Другий момент, зрозуміло, що наші партнери чи навряд знали про наші наміри. Це, це, це теж дуже важлива річ, хоча от зараз, от буквально перед ефіром я подивився, Ентоні Блінкен оголосив новий пакет допомоги, передусім боєприпаси.
Хорошенька справа.
Нам вони в нагоді, в нагоді.
Теж хочеться про це поговорити, там зовсім мало, сто п'ятдесят.
Да, але все ж таки. Третій момент – це те, що дійсно ми не знаємо, які є воєнні цілі, але якщо зовнішньополітичні, це дуже позитивний сигнал того, що українські військові не є виснаженими, є мотивація, І вони показують, що вони можуть перемагати, можуть давати результат. Важливий момент, що ця операція, це була перша, напевно, те, що називається combined, тобто коли це фактично різні роди і види військ, комбінована, дуже професійна, здійснила операцію. І, звичайно, що цей позитивний досвід, він потім стане в нагоді на інших напрямах. Далі показали дуже себе добре наші безпілотні системи. І це теж надзвичайно позитивно. На базі цього ми потім можемо будувати стратегію, яка може призвести до перемоги, перемоги на землі, на сухопутній площині. Бо, зрозуміло, там і сьогодні була реклама перед ефіром про Магура, там інші. Тобто на морі вже абсолютно зрозуміло, що Україна, якщо не панує, то загнала Росію в кут і досягла своїх цілей. Тобто всі ці речі, вони є військовий аспект, а є найголовніше, як на, на мене, це політичний ефект. І зрозуміло, що будуть Україну в цьому сенсі підтримувати, і менше буде тиску, що треба йти на якісь перемовини найближчим часом. Так, листопад маячить в Сполучених Штатах вибори. Звичайно, плюс те, що казав і президент, і, там, і офіс, і інші, що треба проводити там другий саміт, а хоча в інтерв'ю голова офісу казав, що ми не поспішаємо, тобто є певні передумови, які мають бути виконані, і тоді можна розмовляти із росіянами, можна розмовляти про якусь формулу, і абсолютно це зрозуміло. Тобто, от, власне, ми створюємо ті передумови того, що чи будуть ці перемовини, чи будемо ми якось обмінювати території, ну і взагалі там казати про кордони, міжнародно визнані кордони і таке інше. Так що будемо тримати кулаки за те, що відбувається. Поки що помилок не було, ну і з того малого обсягу інформації. Позитивний ефект на Заході це має, приголомшливий ефект в Росії це теж має. Тобто поки що все виглядає дуже добре. Дай Боже, щоб тім задум був реалізований з таким.
Пане Олександре, можна одне уточнення? Ви сказали, назвавши там перелік факторів, сказали про те, що це хороші події на Курщині, це сигнал про те, що українці не є виснаженими, військо є не виснаженим. А для кого в першу чергу цей сигнал?
Для наших партнерів, передусім, чим далі від кордонів Росії, бо в Польщі не думають, що ми виснажені, в Балтії не думають, що виснажені, в Британії не думають. А от на Вашингтонщині думають так, а в Німеччині, Франції думають. І вони, в принципі, були дуже неохочі, ну, дивилися на наші якісь плани, на наступ, навіть на якомусь напрямі. Бо вони вважали і вважають, що найголовніше, щоб Україна копалася і трималася, щоб Росія не могла просуватися. Да, вони на, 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 на Сході трохи просуваються величезними втратами, зрозуміло. І для Путіна це нормально. І, власне, ви знаєте, напевно, у нього є така стратегія, що він втрачає багато техніки і от мобіків, там, чи яку, кого завгодно, а, але це ж виглядає назовні, що українці програють. Ну, нехай там сто метрів за тиждень вони вигризли в нас, і це виглядає, що ми не здатні, ну, на щось інше, навіть на оборону, не те, що напад. А ми показали, що можемо це робити. Далі подивимося, і немає жодного Засудження України, що ми перейшли державний кордон Російської Федерації. Це надзвичайно позитивна річ. Навпаки, от Борис Джонсон теж нас підтримав, хоч він не офіційний чинник, але теж таке. Тобто всі розуміють, що ми маємо легітимне право захищати себе, і в тому числі на російській території. Це теж надзвичайно важливо, бо ми розмиваємо вкотре оці червоні лінії, що ядерної війни немає. Ми знищили один з стратегічних, стратегічних бомбардувальників. Це єдиний пункт, який є в стратегії ядерного стримування Російської Федерації, коли вони легітимно можуть застосувати ядерну зброю проти нас. Тобто напад на е, силою стратегічного стримування. Ми це вже вкотре зробили. У нас були ці е, радари спостереження, вже один Ту двадцять два М ми знищували, і там багато іншого. І зараз ще перейшли кордон, немає ядерної, ядерного удару по Україні. Тому
В Організації Об'єднаних Націй заявили про те, що коли спитали про їхню реакцію на введення військ України на територію Російської Федерації, вони сказали, нам треба розібратися в природі цього конфлікту. От, а Вашингтонщина, а що там? Вони сюди дзвонять, тут відповідають, ваш дзвінок дуже важливий для нас. Та, і якось так все якось так поламалося, чи що?
Ну, тут я скажу перше, як автор телеграм-каналу на Вашингтонщині і автор такого ж подкасту, знаєте, я скажу, що мені здається, ми якось занадто багато думаємо, а що подумають там, і якось намагаємося подумати, а от яка буде реакція, чи не завадить це там підтримці і так далі. Насправді, мені здається, що от ця історія от з тим, що, що відбувається зараз, і те, як реагують Сполучені Штати, тут погоджуюсь з Олександром, що насправді розмиваються кордони, що можна нібито робити, а що не можна. І, власне, напередодні виборів і напередодні там, навіть там, демократичної конвенції, да, в кінці серпня, то це просто такий, ну, серйозний козир для тих, хто там збирається, наприклад, їхати в Америку там, з адвокаційними поїздками. Да, тобто багато колег там, журналістів, експертів е, там цим збираються от зараз в активний період займатися. Це, як то кажуть, новий виток інтересу знову до війни. Е, Тому що все ж таки треба визнати, питання війни на Близькому Сході забирає все більше і більше ресурсів і тих, хто виробляє політику, і тих, хто радить, як виробляти або як не виробляти певну політику. Тому це такий дуже цікавий поворот і неочікуваний, я думаю, для Сполучених Штатів. І ну, я думаю, що якби Україна дійсно радилась би зі Сполученими Штатами, то дійсно би сказали, що давайте почекаємо, можливо, не зараз там і так далі. Тобто, а в умовах, коли зараз там всі сконцентровані на виборах, на внутрішній політиці, то це просто спосіб ще раз про нас говорити, ще раз спосіб говорити про, можливо, наступний етап виділення допомоги, тому що фактично ці кошти, які були проголосовані в квітні, вони можуть завершитися в кінці цього року.
І якщо ми говоримо...
Бюджетного року.
Ні, ну, календарного, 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 календарного.
Календарного року?
До бюджетного лишилось дуже мало часу, там ще, в принципі, достатньо коштів. Але все одно ми маємо говорити про більш інституційні, більш такі далекоглядні рішення. Тому, якщо ми не хочемо опинитися в ситуації, в якій ми опинилися осінню двадцять третього року, коли ми півроку чекали там розблокування допомоги, то про це треба говорити вже зараз. І це, мені здається, може бути непоганим приводом говорити про те, що дійсно, як то кажуть, не все так однозначно. Да? Тобто, насправді, ми дійсно не програємо. Да? Тобто, це такий, ну, цікавий поворот подій. Американцям дуже буде цікаво про це дізнатися. Хоча я не думаю, що вони будуть е, зараз прям так, е, так ретельно допитувати, а от що, як ви планували і так далі. Вони, їм скоріше цікаво подивитися, от, що буде у підсумку, до чого це призведе.
А як ви, Владиславе, взагалі оцінюєте першу реакцію в Вашингтоні?
Ну, вона певною мірою навіть несподівана, мені здається, тобто, що вона така от дуже спокійна. І я, чесно кажучи, ну, думаю, що і за зачиненими дверима реакція така сама. Тому, ну, із контактів, що, що я маю, наприклад, там ніхто з е, тих, хто там виробляє американську політику чи в Києві, чи в Вашингтоні, наприклад, ніхто не каже, що а ось насправді за зачиненими дверима нас уже штовхають до перемовин там невигідних е, і так далі. Тобто, е, мені здається, тут той випадок, коли ми просто хочемо додумати те, що не кажуть там публічно.
Ні, просто хочемо дізнатися. Це